Пані Надія приїхала до Кривого Рогу 9 липня. Каже, чекала до останнього, сподіваючись на закінчення бомбардування рідного села. А коли вже зважилася на евакуацію, то місця в автомобілях для неї не знайшлося.
Нас вивозили, знаєте чим? Мотоблоком з прицепом.
І ось таким пакетиком із найнеобхіднішим пані Надія дісталася нашого міста. Але наяву і уві сні згадує ті жахи, що були без сирен, але з надмірно потужними ракетними ударами. Жінка каже, люди просто хотіли жити, тож за 4 пекельних місяці робили все заради цього.
Газу немає, світла нема, води нема, хліба нема. То на кирпичиках, на цеглиночках тих топили і коржі пекли.
Не обійшлося і без зустрічі з так званими визволителями.
Приходять же ж ці рашисти, як ми говоримо, приходять, тільки побачили телефон, все, забирають, або забирають, або розбивають і все. Я боялася без зв'язку остатися. Вони взагалі-то стріляли трошки раніше, бо мене були до сватів забрали. А вже із 24-го вони почали стріляти по-настоящему. Я вже була в себе в квартирі.
У селі рашисти руйнували та знищували все на своєму шляху.
Виходжу на двір, як десь стукає хтось молотком. Я спустилася вниз і на порозі стала, дивлюся, якийсь, наче там коло гаража, сусіднього гаража, там вештається. А я підходжу, ну, ще не близько підійшла, але кажу, а хто це там у нас стукає? Отак, як, ну, як знаєте, ну, не криком кричала. Коли він оставляє молоток, це він стукав. І сокирка така в нього, тут автоматик. От. Повертається до мене, підходить, а здесь машина є? Кажу, ні, немає машини. На що вам машина? Він, воду надо, нечим возити. Я кажу, ну так а все-таки, чого ви оце прибули до нас, отак до нього? Хіба можна? Ви бачите, чого ви напали на нас? Ви бачите, що ми мирні люди, ми ніколи нікому зла не хотіли, ми ж дружно жили з вами всі. А тепер він, ну, ми контрактники, я не знаю, що нам говорять, то ми робимо. Так. І все. І ото взяв велосипед, я кажу, ну все-таки нам боляче ви робите.
Ну, він нічого мені не сказав. А правда, я спитала, а скільки ж тобі років? Він каже, 20 літ. Так хіба ж за гроші, кажу, вбивати людей?
Та недавньої вересневої ночі Високопілля звільнили. Російська еліта накивала п'ятами з деокупованої території.
Слава Україні! Героям слава!
Вчора старалися наші десь поїхати трошки, подивитися, хоч теплу одежу взяти. Ну, в одних побули в себе, а от до тьощі не міг поїхати, бо почалася стрілянина знов.
Хто і звідки стріляв, невідомо. Утім, упевнена, вочевидь, повертатися ще зарано. Зараз жінка потроху оговтується від пережитого. Каже, у Кривому Розі є де жити, одягнута, нагодована і вдячна за теплий прийом. Своє 80-річчя відсвяткувала також тут. В комфорті, а головне, у гурті своїх односельців.
Проти того пекла, що була 4 місяці, там навіть більше. Це рай. Це рай. Тут дуже, по-перше, дуже хороші люди. Це сили придає. Отаке відношення до людини теж підтримує нас.
Юлія Вєтряк, Олексій Васильченко. Цей день.